Вісім місяців знадобилося Дніпропетровській антикорупційній раді, щоб перевірити інформацію про рейдерське захоплення земельної ділянки у комунального підприємства «Дніпропетровський психоневрологічний центр» у провулку Універсальний та зібрати всі необхідні документи. Сьогодні представники ради офіційно передали їх до прокуратури області. Вони сподіваються, що нова влада не залишить ситуацію без уваги.
Были направлены запросы в горисполком, э, на которые мы получили ответы. По нашей инициативе была проведена проверка сельхозинспекцией данного объекта. По нашей инициативе была проведена проверка другими службами. Ну, то есть у нас очень довольно-таки большой пакет документов, подтверждающий наши слова.
Сейчас абсолютно по-новому проводится прокурором области прием граждан. Проводит такую линию, чтобы мы как бы внедряли новые формы работы с общественностью. Новые формы получения информации применяются.